Всім привіт! Е, Сьогодні перепілкам десять днів. Е, так, там просила одна людина зважити, мені самому цікаво. Е, зараз побалакаємо, потім я візьму ось таке відерце, посаджу сюди десять перепілок і зважу і середню вагу, бо по одній то буде довго і, коротше, щоб середня вага приблизно була, розуміти, скільки вони набрали. З'їли десь сім-вісім кілограм стартового комбікорма. Комбікорм старт для бройлерів Пуріна. Там написано, що двадцять відсотків протеїна. Я вважаю, що це маловато. Я коли робив свій, ну, власного виробництва корм з премікс, додавав там Б М В Д, десь двадцять два двадцять три робив для старту, для перепілок. Хтось каже, що навіть можна комбікорм для індиків двадцять чотири, там двадцять три, двадцять чотири, ну, від виробника залежить е, кількість е, цих е, ну, протеїну. Хоча не тільки в одному протеїні, ну, не суть важно. Зараз е, сидять, е, скільки корму сказав, сім-вісім кілограм десь з'їли. Е, народилось шістдесят два, один відійшов. Зараз їх шістдесят один, він там на третій чи на якийсь день відійшов. В принципі, так на око ростуть більш-менш нормально. Зараз їх покажу. Так. Так, так, так. Уже там петухи починають голос подавати. Доволі рано. Так, щоб розуміти, от вони стоять, це півтора літрова банка. шістдесят одна штучка тут сидить. В брудері зараз над... Ой, зараз прикрию, бо вони, ну, хто тримав перепілок, той знає, вони такі шабутні хлопці, дівчата. Особливо, коли вже починають літати. шістдесят одна штучка, температура поки що тридцять градусів стоїть. Трошки нижче зробив, в перші дні було тридцять чотири. Зараз саджаю їх в відерце, зважую. Ну і цікаво самому. Щоб все було, так сказати, одним кадром. Ну, це ще задача буде їх спіймати і туди посадити. Ну нічого, я думаю, я справлюсь.
Так, ну тут десять штучок, не знаю, як їх зараз важити. Вмикаю вагу. Так. сімсот п'ятдесят шість грам. Зараз показую, щоб не казали, що я там брешу. Так, дивіться, десять штучок, сімсот п'ятдесят вісім грам. Так, зараз я їх випускаю швиденько, щоб вони тут не мучились. Так, ну тут вони вже нагадали. Саме відро. Так, саме відро, зараз покажу. сто двадцять дев'ять грам, а там було сімсот п'ятдесят вісім, здається, чи скільки? Здається, сімсот п'ятдесят вісім, так? Тобто виходить е, в районі шістсот грам. Так, на десять штук по шістдесят грам на десятий день. Ну, чесно кажучи, було в мене і краще. Ну, я ж кажу, комбікорм для бройлерів, хоч він, ну, Пуріна вважається непоганий, але це не для перепілок. І маловато їм протеїну, бо там дорослі несушки потрібно вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять протеїну. А на старті трошки маловато, мабуть. Ну, в принципі, може бути. Було і гірше, було і краще. В принципі, ростуть вони нормально. Подивимось, що далі буде. десять кілограм комбікорма закінчиться. Я буду їх переводити на комбікорм просто ростовий для бройлерів. Але я там дивився, там також мало протеїну, там чи сімнадцять з половиною, чи щось таке. Тому, мабуть, вони трошки будуть повільніше розвиватися. Але мені такий набор маси великий не потрібен, я ж їх буду залишати собі на маточне поголів'я. Так що, можливо, це і краще, якщо вони трошки пізніше е, занесуться. Мій особистий рекорд, це, здається, сорок два чи сорок три дні. Перше яєчко вже отримував.
На власному кормі власні яйця збирав, інкубував, коли воно все свіженьке, все гарно, тоді виходило, ну, такий результат. А, ну, може зараз, ну, подивимося, як воно буде. Хочу залишити ж собі на маточне, щоб і собі закладати яйця, і продавати як харчове яйце, так і інкубаційне. Ну, в принципі, подивимося. Поки що, що мені подобається, вони доволі рівні, немає менших, більших. Е, ну, що трошки, може, грам могли бути сімдесят-вісімдесят, трошки більші. Ну, мені здається, це комбікорм. Ну, подивимось, подивимось. Саме головне, щоб вони нормально виросли, гарно сформувалися, як несушки, щоб петухи гарні були робочі, а потім будемо з ними працювати і дивитися, що буде, який результат. Е, ну що, всім пока. Напишіть, в якому віці ще їх зважити. В двадцять днів чи в тридцять, я б, може, вже в тридцять зважив. Хоча можна і в двадцять спробувати, якесь відро побільше взяти. Все, всім пока. Пишіть, як у вас ростуть перепілочки, чи держите їх, чи ні.